Е, різними способами, такими як е, в першу чергу треба, якщо це будинок чи квартира в під'їзді, бажано включати, щоб е, світло було досить е, велике освітлення, щоб якщо це квартира, щоб сусіди могли побачити, щоб потім надати інформацію для працівників міліції, або навіть сам злочинець, коли вже світло, ну, на нього б'є, там десь психологічно є якийсь більш-менш страх, е, який, хоча це ніколи не є преградою, е, переважно, якщо злочинець готується, він е, до злочину, він більш-менш, е, е, якщо це с- в- се- серйозна х- якась велика хата, то він е, підготовлюється, слідкує за хатою, тому треба, е, є різні зараз способи, можна датчики встановлювати, щоб якийсь таймер, щоб е, включався телевізор чи світло в кімнаті включалося, щоб е, якщо у вас немає в хаті, бо злочинці при- при- проникають, коли в робочий час, коли люди на роботі знаходяться, чи десь в відпустках їдуть за, чи їдуть в якусь е, командировку. Тому треба е, вс- робити все для того, щоб е, людина, злочинець, який хоче проникнути в квартиру, він думав, що хтось знаходиться в даній оселі.